Запустити. Так. Що у нас, Катерина, по позиціям? Розказуйте. Команда Наві проти команди Indian Forever, блядь.
Поки що пусто. <laughs> Воно. Поки що нікого взагалі не бачу.
Вообще нікого.
Ноль.
Обидно.
Прикинь.
Ти бачиш, що від третього лиця більше м'яса, ніж від першого, бо від першого ти мало бачиш.
Да, я помітила. Да.
Я, кстати, баги там бачу, вдруг що можна буде. Вдруг що можна буде баги забрати.
Хоча ми оце як Сашою сиділи, то там купа чуваків я бачила по всім сторонам.
Ні, ну там які цей в кінці, то да, але там вже лишилось мало людей. І зона була не дуже цей.
Ну да, да. Да.
Зараз ще зона велика на кількість на 50 людей, типу.
Ну да.
Машина їде у нас. Подожди, може вийдуть.
Угу.
Засядь десь.
Ну, я в хаті сиджу поки
Я чуть далі пішов. Через дорогу переміг.
що.
Вони їдуть, їдуть, я ляг. Ні, ну зараз охерею, якщо вони до тебе поїдуть.
Та да.
Вони до тебе їдуть, блядь.
Та ну.
Чуєш їх?
Ні.
Ну, вони не з тебе поїхали кудись.
Тут їх немає.
Ну, похер на них.
Десь проїхали.
Опять їдуть, чуєш?
Да, то чую.
Хм. Що там по зоні? Охереть, ми вообще нормально.
Та да, нам по зоні прям шикарно було.
Піпець, чекай просто.
Що?
Ну, чекай, вона ж опять звузилась і дивися.
Офігеть. Нам можна не рухатись поки що. Ну, добре. Мене підлагало. Зараз пару хвилин рухатись не зможу.
<laughs> Ну.
А ні, розлагало прикинь.
Бать, я почув те звуки там ти що <laughs> просто було тільки що. Та потепало просто. Кстати, я надіюсь, що зона потім. Бля, зона потім на ту гору піде, яку нам треба буде брати.
А це не добре.
Там ще якісь такі точки великі, якісь я непонятні. Ну, я поки що нікого взагалі не бачу.
Мене теж.
Бля, ти мене лякав, це ти в мене зверху бігаєш.
Да.
Піздець.
Там я лодку бачу, до речі. О, а там кораблик ще пливе. Ну, прям біля моста.
Ніхера собі.
Прикольно.
Опа. Опа. У нас десь тут прям. Хм.
Каже, що нас.
Що скажеш?
Ну, ти сказав, що в нас десь тут прям, але нема ніде.
Він ну, там десь стріляв на жовтій мітці є. Він стрільнув раз і когось убили, або його, або він.
Поняла.
Тут таке поле воно заді нас, вони зараз будуть бігти всі сюди. Ну, то чуєш, стріляються?
Да, чую.
Один десь там, тих дерев.
А, бачу, бачу. Ну да, там на горі біжить. За деревом зараз цим.
Ну там Афган.
М?
Там Афган, кажу, почався тут.
Хм. А там, бляха, оці дерева. <laughs> Бо я б їх убив би.
Та да, через дерева взагалі ніфіга не видно, блін.
Я б їх убив би, бо вони зараз по нам будуть стріляти.
Та да. Хоча вони, певно, нас так само бачать, як і ми їх через ті дерева.
Ні, ну коли ми будемо бігти, ви бачите.
Ну, да. Ну, ми зараз поки що прям все рівно в центрі зони.
Піздець. Може, що буде у нас центр, ми взагалі візьмемо топ-1.
Тоді взагалі імба буде, да, у нас тут така позиція хороша.
Головне близько не підпускати, треба всі сторони чекати, щоб гранати не закидав.
Да. А тут дуже прикольний балкончик є, я от на ньому стою. Тут багато досить видно.
Машина їде.
Да. Да, бачу.
Чекай, чекай, не стріляй. Під'їхали до нас, да? Одного дамажив жорстко.
Да.
У мене. Бігають, не понімають, звідки я по ньому стрільну. Ти двері відкрила?
Да, я їх закрила. Так, хтось вікно розбив.
По мені. Ну так вони стріляють нас тут, мітку дав. Не виходь тільки, не вилазь на вулицю.
Не виходжу. Я на сходах буду чекати.
Чекай, не. Я тут обзор на них. Блять, граната.
Да.
У мене гранат нема.
Ну, дамажу одного жорстко. Та нема гранат случайно? Чуєш?
Нема, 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 кажу. Ще нема.
Він флешку дав нахуй. Тут з цього вікна їх видно, кстати.
Угу.
Ну, зараз вийдуть на вулицю. Блядь, не ти тут граната в цій хаті. Ну щас ти стій віце, я зараз віте буду стояти. Бач, відки стріляю.
Отут.
Де?
Мене. Я поставила точку, ну, він на куті виходить. В хаті, в хаті, в хаті ходить. Бля, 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 бля. Поклав мене.
Зараз пушити будуть. Тихо, тихо. Дай мені вийти сюди.
<gasps> Зайшов. Чувака зайшов в хату.
Блять. Як він хедшота мені дав?
Капець, а як?
А, ні, він хедшота не дав.
Так а як реально?
Я знаю, він коли-небудь не стріляв.
Ну, повезло чуваку чисто.
<clears throat> Пів хп йому сняв.
Так ти нормально там, да? Ти задамажив його?
302 левела, нормально.
Досить протрималась. Нам прям зоною, бач, дуже добре везло.
Обідно, обідно.
Це дуже обідно. Так, по-дурному. Я просто, якщо чесно, я навіть не очікувала, що вони вийдуть. Ну.
Від першого лиця тіпочки жорсткі будуть грати, бо то, що типу, той чувак, який стрімить, він теж типу, тільки від першого грає.
М, поняла.
А від третього лиця просто будуть бачити багато. Ти знаєш, замкнутий круг.
Да. Да. Що там хтось дивиться?
Ну, насмішило.
Поняла.
Похуй на цей стрім.
Поки знаєш, в Україні зараз четверта ранку.